13 січня 2022 року о 17:26 за київським часом ракета-носій Falcon 9 стартувала з українським супутником на борту. Супутник Січ-2-30 – перший космічний апарат, який Україна вивела на орбіту за 11 років. Над його створенням у конструкторському бюро «Південне» працювали довго, але з перервами. На підприємстві кажуть, запуск власного супутника – справа честі і дуже велика відповідальність. За трансляцією запуску ракети-носія Falcon 9 компанії SpaceX з мису Канаверал з українським супутником на борту, його творці, інженери, конструктори та керівники конструкторського бюро «Південне» спостерігали, затамувавши подих. Утім, бурхливих емоцій, подібних до тих, що були в засновниках SpaceX Ілона Маска під час запуску самого Falcon 9, в залі не було. Перш ніж розповісти про цю історичну подію, повернемося трохи назад. Перший супутник Січ-2 був запущений у 2011 році. Його запускали в Росії на українсько-російському ракетному носії «Дніпро». Він відпрацював 3 роки. За іншою інформацією, зв'язок із ним зник вже через рік. Потім настав 2014 рік, коли через анексію Криму Україна втратила доступ до Центру управління польотами Євпаторії. Щоб отримувати дані супутника, Україні довелося звертатися до США. І ось зараз наша країна отримала свій супутник для дистанційного зондування Землі. Над його створенням працювали сотні людей, а комплектуючі виготовляли десятки українських підприємств. Про вартість супутника в КБ неохоче говорять, мовляв, працювали довго, праця спільна, порахувати не так-то просто, але озвучується цифра приблизно в 6 мільйонів доларів. Конструктори зізнаються, що останні місяці випробувань були найважчими. Причин цьому кілька. По-перше, залишалося дуже мало часу, а по-друге, американська компанія SpaceX висунула низку вимог, які стосувалися жорсткості і міцності конструкції українського супутника. Випробування треба було проводити на супутнику, який полетить, цього жодного разу не робили. Раніше проводили випробування на міцність на макеті. Спочатку супутник проєктувався під ракету «Дніпро», але цей проєкт зупинений. Альтернативою розглядали ракету «Циклон-4», але цей проєкт не реалізований. За словами головного інженера, запустити супутник раніше було неможливо саме через відсутність ракетного носія. Сьогодні конкуренція на ринку космічних послуг є дуже високою. Для того, щоб пробитися і вивести супутник надійним ракетним носієм, треба добре пошукати. Різні варіанти дивилися, але вийшли на команду Ілона Маска. Це гідний вибір. Сьогодні Falcon 9 – це космічний носій, який чудово показав себе. Перший сигнал від Січ-2-30. Висота ракети-носія Falcon 9 Ілона Маска становить 70 метрів. У блоці корисного навантаження знаходилося понад 100 супутників різних держав, у тому числі Січ-2-30. Від розгінного блоку ракети супутник відокремився через майже 1,5 години після старту.
Супутник пройшов дуже складне і багатостороннє наземне відпрацювання. Був проведений величезний комплекс робіт, і все робили у нас, в КБ «Південне», яке має унікальну експериментальну базу. Так, воно було побудоване ще в радянські роки, але сьогодні стратегія КБ спрямована на оновлення модернізацію обладнання. Таких експериментальних баз у світі дуже мало. Перший сигнал від українського супутника отримали ще через 1,5 години після виходу на орбіту. Його основна місія – моніторинг земельних, водних, лісових ресурсів, моніторинг надзвичайних ситуацій. Дуже важливим є його використання для завдань оборони України. Термін експлуатації супутника 3 роки. Це обумовлено параметрами орбіти. Січ-2-30 запущений на висоту 500 км від ракети «Фалькон». Через певний час він опуститься, а значить, висота орбіти стане меншою. Використання його після цього буде ускладнено, апаратура поступово деградує і може вийти з ладу. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!